Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні ми з вами попробуємо ось такий Chill CHIPSTER'S FRIII. Ну, знаєте, ця реклама, що Chipsters Free, зроби довгий хруст перекус. Ну, коротше, <laughs> буде дивно, якщо на цьому відео YouTube вставить рекламу і буде цей Chipsters Free реклама. Хоча навряд чи у мене ну, поки що монетизації немає, реклами немає на кожних відосах. Є десь деколи на якісь пару відосів може кинути, там, де найбільше переглядів, напевно. Я взяв, коротше, дві пачки, одне зараз ми попробуємо, друге на YouTube Short. Та, бо на Short щось теж треба знімати. Тому я взяв і на YouTube Short, і на то, і на то. Коротше, і на YouTube Short, і на звичайне відео. Тому поїхали до заставки цього відео, подивимося, що тут представляє, плюс тут ще й соус є якийсь. Подивимось, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, соломка картопляна, картопляна солона зі смаком зелена цибуля з соусом сирний. Так, з соусом сирний, так. Торгова. Угу. Торгова марка. Chill Chipsters Free, Free, Free. Давайте їсти, let's go. Так. Let's go до поїдання. Що це? З соусом. Це у нас такий мукбанг буде, бо типа соус, типа все, що хочеш, то у нас буде такий у нас мукбанг. Починаємо. Так. О, є соус. Є. То треба вмакати, так? Ось така соломка, але більше повітря, ніж соломки. Угу. Так, спочатку зелена цибуля, ага. Цибуля. Давайте, отут є надломлено. Добре, коли є надломлено, що ми можемо соусом зацінити. Вау! Це гірчиця чи що це? Соус сирний. Угу. Це буде дуже смачно. Let's go їсти. Так, поїхали. Вау. Угу. За соус 9 балів. Але соломка така дрібна, капець. Добре. Ну, 9 балів можна ставити. Сміло. Так, давайте вмокаємо.
Кришку тут цього соусу, але як є. Ну, соусом 9, так то 8. Сама соломка, бо то чути цибулею. Дуже солене. Так. Там ще було з сосисками. Чіпси фрі. Тому на днях ми попробуємо. Ще з сосисками. З соусом завжди смачніше і краще. Смачно? Соусом набагато краще.
Занадто вони солять цю соломку приправою всякою. Дивно. Така пачечка смішна. Давно ми з вами чіпси від Chipsters не їли. Так. Вау, соус класний. Соус на 9. Угу. Соус на 9. Соломка на 8. Треба було б вони соломку більшою зробили, бо це дрібна дуже. Але смачний мукбанг. Так, треба намацати якусь велику більшу. Ну, велику, бачу, вже немає. Так.
Лишається облизати. Більше вже так особо нема. Маленька упаковка соуса. Все, ми облизали. Давайте їсти. Тепер доїдати соломку. Нормас. Хочеться пити. Зараз. Зроблю зараз після відео каву. Напевно. О.
Все, я все даю. Я оцінку дав. Загалом з соусом 9. Саме 8, так. Тому такі справи, зелена цибуля сказала нам. Ну, лопається. О, лопнула. Добре, дружні, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую, що хто додивився до цього кінця. Напишіть, я додивився. Буду знати, хто додивився. А з вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Було смачно, поїв супер. Та, такі справи. Ось така пачка, хто. Ось так, Chill Chipsters Free. І всередині тягнеться руки сюди. І сюди. Бачите, хрусь, затягується булька в чил, макає соломку в соус сир. Така кранч. Кранч, так. Добре. Всім удачі, всім пока. Бувайте, йоу. Поїли смачно.